Безжальна війна в Україні щодня забирає життя, щодня руйнує майбутнє. Але ми боремося, кожен по-своєму. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни. У них страждання, біль, втрати. Але попри все, у них віра у неминучу перемогу нашого незламного народу. Вночі 1 липня окупанти вдарили ракетами по Одеській області. Одна з ракет влучила у дев'ятиповерховий будинок. Також ракети поцілили у базу відпочинку. Тоді загинули 22 людини. Сім'я Янковських мешкала у тій самій дев'ятиповерхівці у селищі Сергіївка, яка постраждала від російської ракети. Тоді, 1 липня, щасливе життя подружжя Янковських та їхніх двох синів було зруйноване. Батьки загинули, а Яків та Володимир були важко поранені, розповідає двоюрідна сестра хлопців.
Було два прильоти. Один пішов на туристичну базу відпочинку, це був перший удар. І другим ударом влучило в житловий будинок, в якому я виросла, в якому жили моя бабуся, тітка із двома дітками і відчимом їх. Більшість людей, що проживали в під'їзді хлопчиків, загинули. Хлопчиків відвезли до реанімації.
14-річний Володимир через перелом променевої кістки досі погано рухає правою рукою, а все тіло підлітка у рубцях.
Ось тут шрами, ось тут, ось тут десь ще один.
У восьмирічного Якова внаслідок поранення уламком артерії паралізований правий бік тіла.
В нього була травма судини, і внаслідок, скажімо, для того, щоб зупинити кровотечу, її треба було перев'язати. І в нього на фоні того розвинувся ішемічний інсульт. Ось. Він зараз має неврологічну симптоматику, тобто половина тіла його, вона має слабкість, тобто є парез.
Спершу хлопчиків лікували у лікарні на Одещині, а місяць тому перевезли до Львова. Тут Якова буквально поставили на ноги. Кожен крок дитини поки що викликає біль.
Розгибаємо ногу. І що, і болить? Сильно?
Треба трошки, може, нижче опустити. Ні, не ту штуку, а саму ногу. Саму ногу. Все, так краще? Ні?
Ну, що ти жужиться? Спасибо. Сам давай, сам.
Окей. Давай, Вова. З травмами, які в нього були, це є надзвичайний результат. Тому що це був глибокий, скажімо, це є глибокий параліч, який в нього був. І те, що він сам може зараз сісти, те, що він може і пробує робити вже перші кроки, це неймовірне для нього досягнення.
Опікується сиротами їхня 26-річна двоюрідна сестра Євгенія. Вона спеціально повернулася за кордону до дітей. Євгенії було 12 років, коли народився Володя. Зараз він її надійний помічник.
Він дуже любить грати в ігри, як і будь-який підліток, і я вважаю, що це абсолютно нормально. Дуже кмітливий хлопчик, допомагає дуже багато і з малим, і взагалі там якісь такі господарські справи, сходити в магазин і ще щось там допомогти зробити.
Євгенія готова замінити дітям батьків.
Меншенький Яків, 8 років, вертливе таке чудо. Теж дуже кмітливий хлопчик, обожнює конструктори, щось ліпити. Психує зараз, бо не виходить ліпити разом з лівою ручкою.
Прогнози медиків оптимістичні. Яків та Володя вирушають на реабілітацію до Відня. За ними приїхала швидка допомога з Польщі.
Запрошуємо їх до карети. Маємо лежаче місце для одного хлопця, місце сидяче для другого хлопця і для опікунки, яка з ними їде.
Якову важко дається кожен крок, але у швидку він заходить сам.
36,6.
Ідеально.
Zdrów jak ryba.
Попереду складна та тривала реабілітація, але сили та бажання у хлопців є.
На реабілітацію їдемо.
Jechał szybko? Już?
Цьому ручку розробляти, цьому ручку ніжку. І чекати на перемогу.
Dobry?
Вернетесь? Ну, звісно. До Львова вернемося. Сергіїв. Ти в Сергіївку, якщо хочеш.
Żółwik. Dawaj, żółwik. Żółwik, jedziemy. No to ruszamy w drogę.
Через війну українські діти змушені швидко дорослішати. Жахи пораненого дитинства назавжди залишаться в їхній пам'яті. Тому після перемоги нам всім доведеться дуже багато зробити, аби допомогти нашим маленьким, але незламним українцям відновитися. Повернути усіх наших, і тих, хто змушений через війну переховуватися у безпечних країнах, і тих, хто опинився в полоні у ворога. Наша наступна історія про дівчину, військового медика, яка не побоялася стати на захист України. Уже на війні з'ясувалося, що вона вагітна. Але у квітні Мар'яна потрапила у заручники до окупантів. Її батьки вперше наважилися розповісти деталі.
Родили черешні, я казала, прийде моя донька, хай скуштує черешню. Родила вишня, кажу, прийде моя дочка, скуштує вишню.
Невеличке село на Рівненщині, хата, а поруч квіти і великий садок. Тут народилася і виросла дівчина на ім'я Мар'яна.
Це мій ангел-охоронець.
Оксана зі сльозами на очах розглядає світлини її доньки. Каже, що вона з дитинства мріяла лікувати людей.
Вона хотіла цю професію стати медиком. Вона її, коли поступала, ми її підтримали в цьому питанні. І вона стала дуже хорошим лікарем.
На цьому фото Мар'яна ще студентка. Закінчила Тернопільський медуніверситет. Диплом магістра отримала в Українській військово-медичній академії. Після навчання дівчина служила у бригаді морської піхоти, мала 4 ротації на схід України, отримала багато державних нагород.
Вона нагороджена двома президентами.
Вона знаходилася в Маріуполі. Це її була перша точка на війні.
Родина полоненої дотепер не наважувалася публічно говорити, боялися нашкодити Мар'яні.
Вона ж начмедом робила. Їх там 15 чоловік в неї було підлеглих, дівчат, хлопців, медиків з нею разом. Ото її там і війна на передовій застала, на нульовому.
Про те, що воює за двох, бо носить під серцем дитину, жінка й сама дізналася уже у бомбосховищі металургійного комбінату Ілліча, де тримала оборону її бригада.
Провоювали вони до квітня місяця. Там, ну, вона казала, що там вже все закінчувалось, ні води, ні їсти, ні медикаментів, нічого. І так до того дійшло, що їх оточили.
Коли вже остання була переписка, я її питаю: доцю, от скажи мені тако чесно, що ти сьогодні з'їла? Вона каже: мамо, одне яблучко на 2 дні. Це для вагітної жінки одне яблучко на 2 дні.
Короткі дзвінки та СМС. Поки дівчина була в Маріуполі, родина мала хоча б якийсь зв'язок із Мар'яною.
Була тільки одна хвилинка попередити, що вона жива, здорова, з нею все добре.
Нерідко ті короткі повідомлення важко було читати.
Хлопець, який помер в неї на руках, да, дуже це тяжко сприймала. Каже, він лежить в трупарні, а його телефон дзвонить. І каже, я дивлюсь на телефоні, що це мама дзвонить до цього хлопчика, а його вже немає.
Смерть у Маріуполі була на кожному кроці. Російські карателі нещадно бомбили місто і завод, у підвалах якого оборонялися сотні наших бійців.
Їхня бригада там велика здалася, там біля 300 чоловік. Їх кадирівці оточили, Предложення було командиру або здати, або нікого немає.
Так Мар'яна Мамонова потрапила у полон. Про це рідні дізналися випадково, коли росіяни почали викладати в інтернет відео з бранцями.
Це перший день, ми знали, що вона в полоні.
Я вижу, здесь есть и девушка, да? Как вы, как у вас? Самочувствие нормально все?
Це відео Анна переглядала уже сотні разів. На ньому її рідна сестра.
Це наша Мар'яна, це маленька.
Ми знали її там, тому що вона у нас така маленька, тендітна, вона така стоїть в такому маленькому, великому бушлатику. І ми зрозуміли, що це сестра по її голосу.
Від розуміння, що Мар'яна в Оленівці, лише страшніше. Наприкінці липня окупанти влаштували вибух у колонії, загинули десятки військовополонених. Рідні бранки не втрачають надії, що прізвище Мамонова вже найближчим часом з'явиться у списках на обмін полоненими. Мар'яну дуже чекають удома, у хаті, де поруч квіти і великий садок.
І я як мати, я навіть її не можу підтримати ні словом, ні думкою, тільки думкою підтримую і молитвою.
А це неймовірні кадри. Українські захисники, військовослужбовці повертаються додому з російського полону. Серед них і Мар'яна. Вона йде і ніжно тримається за живіт. Головне, що вона та її дитинка вижили. І незабаром повернуться на рідну Рівненщину, де їх так чекають усі рідні. 25 вересня стала відома щаслива новина. У Луцькому перинатальному центрі Мар'яна народила доньку. Українська захисниця та її дитинка почуваються добре. Ми маємо постійно нагадувати світу про мужніх захисників Маріуполя. Людей, які, наче форпост, стояли на шляху в окупантів і ціною життя та власної волі затримали ворожу навалу. Ми усі чекаємо на їхнє повернення. Американські підлітки озброїлися кукурудзяними та рисовими пластівцями та зібрали 15 тисяч доларів для України. Школярі за допомогою коробок із сухими сніданками виклали величезний прапор України і побили попередні світові рекорди Гіннеса. Ось так, коробка за коробкою, американські школярі складають прапор України на підлозі вестибюля банку «Вінтраст» у самому центрі Чикаго. Для цього друзі Майкл та Райдер використовують свій улюблений вид сніданку – пластівці.
Идея пришла к нам быстро. Мы с Майклом любим хлопья, почти постоянно их едим. И в какой-то момент мы решили, что коробки с хлопьями – это идеальный материал для создания мозаики.
Коробки із рисовими пластівцями синього кольору символізують небо, верхню частину прапора, жовті – кукурудзяні, відповідно нижню частину, розповідає 15-річний Майкл.
Мы бы хотели, чтобы как можно больше людей знали о событиях в Украине, поэтому решили побить мировой рекорд.
Підлітки ретельно кілька разів перераховують мозаїку. Остаточні підрахунки показують результат – 5 тисяч коробок. Це новий рекорд.
Вы видите украинский флаг, сделанный примерно из 5000 коробок с хлопьями. Предыдущий рекорд был 4000. Наш показатель значительно больше.
Таку кількість сухих сніданків друзям подарував відомий у США виробник. Довго на підлозі банку коробки не пролежать.
Потом мы подумали, а что же делать с хлопьями после? Мы должны пожертвовать их на благотворительность.
Виручені кошти підуть на допомогу некомерційній організації «Разом».
Это так чудесно, что мы помогаем и глобально, и локально.
На даний момент на допомогу Україні хлопці зібрали 15 тисяч доларів. Об'єднувати світ добрими вчинками і досягненнями у будь-якій царині. І власним прикладом мотивувати людей на допомогу постраждалим від російської агресії в Україні. Ось так кожен із нас може допомагати Збройним силам і наближати нашу перемогу. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.